Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось і наближається до кінця наша дорога до Єрусалиму, дорога до співпереживання страстей Христових, в атмосферу яких ми входимо вже наступної Лазаревої суботи. А наступного тижня, в неділю, будемо ми згадувати і сам вхід Господній в Єрусалим, вхід, який так нагадував тоді присутнім вхід тріумфатора, тобто переможця, царя, який повертався до своєї столиці із перемогою. І вже сам цей вхід нагадував про значення Єрусалиму в історії відкуплення, як міста царя Давида, міста, яке знаменувало колишнє місце жертвопринесення Авраамового, коли Ісаак мав стати випробуванням для віри Авраама. Бо саме на тій горі Морія, де мав приносити Авраам свого сина в жертву, і було збудовано храм, храм, до якого прямує не тільки нащадок Авраама за тілом, але і сам Божий Син. Саме в цей час і нагадує нам церква прихід Господа Ісуса Христа до Єрусалиму. І те, що відбувається на цій дорозі. Завершується три роки навчання. І вже не вперше Господь попереджає учнів, для чого саме вони йдуть до Єрусалиму, щоб їхній учитель постраждав. І як учні сприймають цю новину? Вони відчувають тільки одне – має завершитися місія Месії, до якої готувалися і вони, і готував їх учитель протягом цих років. А завершитися значить становитися те царство, нове царство, для якого і прийшов Месія в світ, відновити царство Ізраїля. Так вони судили, виходячи із Старого Завіту. І ось вони починають уявляти себе в цьому царстві і шукати собі пріоритетного місця поближче до того, хто має сісти на престолі Ізраїля. І собі вони шукають уже престоли.
Починається той етап, на якому мало не всі земні революції зазнавали фіаско і мало не всі перевороти політичні закінчилися поверненням до того, проти чого спрямовувалися ці перевороти, до поділу влади і сварки між тими, хто цю владу захоплює. І Христос використовує ці останні години перебування з учнями для того, щоб їм показати інакшість того царства, яке Він творить. Не в тому тільки річ, що воно не від цього матеріального світу, а в тому, що його виміри зовсім інші. І ці земні пересування до Єрусалиму, ці земні випробування є тільки місточком до того майбутнього небесного царства, де земні ієрархії не матимуть ні найменшого сенсу. І тим не менше, дорога до Єрусалиму стає і після Христового страждання тією моделлю нашого шляху до вічності, яку ми проходимо. Бо наш Великий піст і символізує якраз нашу прощу до Єрусалиму. Та й багато хто з нас намагається вже зараз повторити цю прощу, Богу дякувати, здійснити її легше, ніж колись. І не раз прочанинові, який наближається до Єрусалиму, коли він виїздить з пагорба, відкривається велична панорама старого міста із місцем колишнього храму в центрі. І те піднесення, яке охоплює прочанина, не дає йому замислитися відразу над тим, що й на місці храма Соломонового стоїть мечеть. І нічого тут не лишилося, навіть у цьому старому місті від Єрусалиму, в якому був Христос. Бо все місто було зруйновано вщент, і навіть, як розповідають історики, розоране і перейменоване, щоб і сліду не лишилося після повстання сімдесятого року від того старого бунтівного Єрусалиму. І тим не менше Єрусалим важливий для кожного з нас, християн, як знак, як символ присутності Христа у світі, який допомагає нам відчути реальність того, що книга Откровення називає Небесним Єрусалимом, вічного Небесного Царства. І ми переходимо земні іспити, здійснюємо молитовні подвиги, подвиги посту для того, щоб увійти в той небесний Єрусалим.
Таким подвигом є подвиг Великого посту. Але ось у цю останню неділю Святої Чотиридесятниці нам нагадується про приклад зухвалої спроби використати навіть саму прощу до Єрусалиму для власної розваги, для потіхи своїх тілесних пожадань. Йдеться про ту святу, яку ми згадуємо сьогодні. Ким була Марія у Єгипті? Блудницею. І вона в Єрусалим поїхала не для того, щоб здійснити прощу. Люди туди переїхали. І вона з ними подалася також, щоб побачити світ, побути з тими людьми, задовольнити пожадливість, може щось заробити дорогою. І ось коли вона наблизилася до храму, вона відчула, як якась сила не пускає її. Вона, нібито не маючи на меті поклонитися святині, раптом відчула мимоволі цю святиню. Раніше нічого подібного з нею не було. І вона стала, як вкопана перед входом, і, можливо, в цю мить все минуле життя промайнуло перед її очима. Життя порожнє, сповнене втрат, життя, в якому не знайшлося місця для Бога. По-різному можна було повести себе в той час. Можна було махнути рукою, податися назад, може додому в Єгипет, продовжувати займатися тим, чим займалася вона доти. Але Марія зрозуміла це як заклик до спасіння. І вона в одну мить змінює радикально своє життя. Вона йде в пустелю і десятки років проводить там в цілковитій самоті, щоб тільки перед смертю, як винагороду, прийняти самого Христа разом із старцем Зосимою, який дивом знайшов її в пустелі і подав їй святі тайни. Це нагадує нам і про місце наших земних випробувань до неба. Ми можемо, ну, може, у легшій формі, ніж свята, яку вшановуємо сьогодні, провадити своє життя у порожніх розвагах, забуваючи про перспективу вічності, дбаючи тільки про сьогодення, навіть не зазираючи у завтрашній день. Можемо повірити підступним вигадкам сучасної реклами про те, що життя нам дається, власне, тільки для насолоди, для боротьби за успіх.
І ось перед нами постає наш Єрусалим. Для кожного з нас він може бути своїм. І церква допомагає нам пережити це наближення до святині через етапи Великого посту. Ось ми зупиняємося перед початком Страсного тижня. Як по-різному можемо ми поставитися до нього. Можемо увійти у Великий і Страсний тиждень лише як спостерігачі, причетні до традиції, лише дивлячись сторонніми очима на те, що відбувається в цей час у церкві, або навіть і бувши присутніми, милуватися красивими, урочистими обрядами. А можемо кожну мить цього тижня використовувати для того, щоб відчути себе біля Христа, відчути Його біль своїм болем, Його страждання своїми стражданнями і пройти разом із Ним всю дорогу на Голгофу. Саме тоді, може, ми і зможемо також пережити це входження у наш земний Єрусалим, у нашу земну святиню, святиню церкви, святиню свого парафіяльного храму, як проходження пустелі, повернення у пустелю очищення, для того, щоб в останню мить зуміти пережити зустріч із Христом, щоб наша пустеля стала місцем повернення до себе справжнього, обмиття себе піском пустелі молитви від всього наносного, зовнішнього, що протягом життя ми на себе одягали, аби брати участь у грі довколишнього світу. Отже, молімося і сьогодні до преподобної Марії Єгипетської, щоб вона допомогла нам своїм досвідом відчути храм як місце вирішальної зміни у житті. І щоб цей піст, може, і став початком того повороту до духовно повноцінного життя, яке пережила преподобна Марія під час своєї унікальної, незабутньої, хоч і незвершеної позірно прощі до Єрусалиму. Амінь. Слава Ісусу Христу!